Дякуємо, що доєдналися. Пані Ганно, які б ви висновки зробили з вчорашньої зустрічі, а потім і коментарів, зрештою, американське, американського президента? Ну, Financial Times такі оцінки дає, що щось там пом'якшується. Але ми вже це бачили, це ж не перший раз оце пом'якшення.
Ну, ви абсолютно праві, висновки взагалі робити зарано, тому що коли Дональд Трамп щось каже, особливо коли мова йде про просто зміну тону, пом'якшення тону, то висновки зробити неможливо. Їх можливо буде зробити тоді, коли будуть реальні якісь дії, які стануть індикаторами планів американського президента і його адміністрації і щодо України, і щодо Росії. Поки що можна зробити тільки декілька припущень. Припущень, з чим була пов'язана пом'якшення риторики американського президента. І, напевно, що перше, що кидається в очі, це те, що Дональд Трамп був дуже задоволений тим, що всі країни-члени Північно-Атлантичного альянсу, всі тридцять дві країни, вони погодилися збільшити оборонні бюджети. І Дональд Трамп фактично виконав те, що він обіцяв ще в своїй попередній каденції, тобто перестати тягнути на, се, на, на собі НАТО, що відповідало дійсності, і змусити європейських партнерів і, і ну, інші країни-учасниці НАТО відповідати за власну безпеку і, найголовніше, вкладатися в цю безпеку. Тому фактично отакий, такий, такий ну, настрій, хороший настрій, плюс, напевно, що
Королівський прийом такий, так, пані Ганно?
королівський прийом, да, необхідно було якусь е, зробити дію, якийсь вчинок, який, ну, таку подяку, да, у відповідь а, своїм партнерам, то і ми побачили це у вигляді такого пом'якшеного тону. Але висновки робити, я ще раз кажу, дуже рано, тому що Дональд Трамп в своїй риториці залишив дуже широке поле для а, маневру американців у переговорах з Російською Федерацією, безпосередньо з Путіним, а там же, як там далі буде, це, на жаль, нікому не відомо.
Заява Раджепа Таїпа Ердогана, що Дональд Трамп хоче зустрітися з Зеленським і Путіним. Дзвінок, який сам сказав Дональд Трамп, що буде дзвонити до Путіна. На ваше бачення, в якому форматі і коли це буде зустріч? Два президенти без нашого чи втрьох?
А, ну, я поки що тристоронній формат зустрічі взагалі собі не бачу, він здається нереалістичним, принаймні виходячи з е, сьогоднішнього моменту і з тих опцій, які ми маємо. Тому очевидно, що, скоріш за все, якщо якийсь переговорний процес між вже лідерами, да, на вищому рівні відбудеться, то він матиме двосторонні формати і між Америкою і Російською Федерацією, і до цього з'являлася інформація, що якраз таки про такі переговори мова йдеться, розглядається проведення їх, зокрема, на території Російської Федерації або, можливо, на території Сполучених Штатів Америки, а не на території якоїсь третьої країни, як це завжди було прийнято в переговорних процесах, які стосувалися конфліктів.
Тому, якщо зустрічам бути, вони, очевидно, будуть двосторонніми, але якщо вони відбудуться, то це означатиме, що домовленості між Трампом і Путіним вже є. Ніколи зустрічі не план-, ну, точніше, не план-, не здійснюються, якщо нема про що а, говорити, але якщо, навіть не так, якщо є про що говорити, але е, невідомо, чи досягнуті будуть якісь домовленості. Тобто спочатку буде пророблена дуже-дуже велика робота, а потім зустріч формальна, після якої анонсуються рішення прийняті і домовленості прийняті між двома а, президентами. До цього часу, і знову ж таки, я поки що, ну, я не знаю, якою є, ми, ми на превеликий жаль, оця дипломатична велика робота, вона проводена, може, на щастя, проводиться за лаштунками публічного простору. А, я не знаю, яка робота зараз вже проведена, але поки що от з наявної, ну, у нас інформації з публічних джерел, мені навіть складно передбачити, наскільки швидко така зустріч відбудеться, тому що поки що реально ніяких домовленостей, ну, ми не бачимо і не бачимо предметів, компромісів, де вони б могли бути сформовані.
Але вона для нас небезпеку несе, що Путін буде говорити особисто Трампом.
А, звісно, несе, тому що, ну, давайте будемо відверті, якщо така зустріч відбудеться, це будуть переговори про Україну без України. Це те, про що завжди каже а, президент Зеленський, про те, що це несправедливо, про те, що це неправильно, що Україна має бути за столом переговорів, що за столом переговорів мають бути і а, європейські партнери, тому що мова йде про безпеку не тільки України, а й Європи, і про вирішення долі самої Європи. Тому а, такі двосторонні переговори, звісно, що і особливо, коли якщо вони будуть проходити, наприклад, в Москві, де буде дуже легко контролювати конфіденційність, да, або принаймні вони там вони краще зможуть контролювати або блокувати витоки якоїсь інформації, а, то там домовленості можуть бути про все, що завгодно, в тому числі про, можуть бути такі домовленості, які аж ніяк не працюють на користь України і не відповідають нашим національним інтересам, ну і справедливості в першу чергу.
Пані Ганно, ще хотів би вас запитати вашу думку. Багато хто і хто говорив в інших там ефірах, та вже і в нашому тут зі мною, трошечки позитивніше стали оцінювати дійсність після вчорашньої прес-конференції. Наскільки е, варто шукати знову в шухлядах рожеві окуляри і думати, що щось сталося таке надзвичайне, е, що от все зміниться з завтрашнього дня, не знаю, ще, ще сьогодні до вечора.
Ви Ви знаєте, для того, щоб не очаровуватися, треба не, розоч... не розочарування, щоб не спіткати, треба не очаровуватися.
Угу.
Тому, звісно, що ніяких рожевих окулярів, ну, принаймні, ми, українці, вже не маємо, тому що а, навіть оця коротка поки що частина каденції Дональда Трампа показала нам, що його і висловлювання, і настрої, і якісь там ініціативи, вони змінюються на сто вісімдесят градусів, як флюгер, і завтра може бути абсолютно, абсолютно все інше. Тому, ну, просто є така, нам хочеться чомусь радіти, нам хочеться бачити в кожному В кож-, в ко-, в кожній такій позитивній події якісь плюси, поступ, прогрес, да, на шляху в вирішенні російсько-української війни.
Зміна тона, так, Дональда Трампа стосовно президента.
Зміна тона, аж зміна тона. Тобто все це дуже-дуже, ну, нам хотілося б, але я думаю, що на це не треба звертати увагу. Я з того, з чого я почала. Давайте дивитися на конкретні дії. Ці дії і є свідченням того, що планує Дональд Трамп.
Стосовно е, перемовин стамбульських, е, можуть вони бути уже в контексті україно-російських делегацій? Кажуть, що от не, поки обміни тривають, на щастя, ось іще один відбувся прямо зараз, сьогодні, е, не буде нового етапу перемовин. На ваше бачення, бо, бо кажуть, в Кремлі вже ні про що говорити з Україною, як себе вестиме Росія, що буде робити Путін, і от знову ж та Трампу колись рано чи пізно набридне ось такий формат, ну, типу Путіна затягування. Як ви бачите цю ситуацію?
Ну, я не бачу продовження, перспективи продовження стамбульського формату, тому що він є беззмістовний і все, до чого зводяться такі переговори, це до вирішення, в найкращому випадку, до вирішення гуманітарних питань, обмін полоненими, от на цьому крапка. Це дуже велика частина роботи і це дуже добре, але починаючи від мінських там оцих всіх угод і переговорів щодо цього, закінчуючи, ну, так званим стамбульським форматом, далі обміну полоненими, переговори процес не іде. Чому? Тому що немає основної точки перетину, да, і точки а, інтересів, де можна було б знайти компроміси. Росія прагне Україну знищити, підпорядкувати собі, позбавити нас своєї суб'єктності. Ми прагнемо вижити свою суб'єктність як нації, відстояти. Тобто тут немає ніяких компромісів і їх не може бути. Може бути зміна і вирішення проблеми лише під тиском санкційним, там дипломатичним, а також під тиском, знову ж таки, тієї політики, яка на сьогодні а, вирішується в Білому домі. І, можливо, ну, я давайте, якщо трошки теж піддати настрою, так по, помоделювати, можливо, до цього моменту Дональд Трамп а, зберігав досить такі, ну, теплі відносини з диктатором Путіним для того, щоб приспати його а, пильність і вирішити питання з іранською ядерною програмою. Тобто для того, щоб Російська Федерація не вписалась туди, там, ну, не, не робила, не підтримувала Іран, да, там, якимись потужними, да, помітними а, засобами, то Дональд Трамп спеціально Путіна якось там так тримав, ну, якщо не біля себе, але підтримував з ним такі дружні стосунки. Можливо, зараз, коли вирішена проблема, хоча б там частково вирішена проблема з Іраном, зміниться і риторика Путіна, ой, риторика Дональда Трампа, який може сказати, ну, Володя, знаєш, ти подивись, що от в Ірані відбулося, і подумай дуже добре, що може відбутися в Російській Федерації. Можливо, і таке. Ми не знаємо цю, ба, ба, цю, цю велику шахівницю, яка є, який є задум і яка, якою є стратегія команди американського президента. Можливо, це не так, і це лише фантазія, але як один з варіантів розвитку подій я можу змоделювати і запропонувати в якості загальної цієї нашої оптимістичної теми про пом'якшення, пом'якшення риторики Трампа щодо України.
Ну так, і якщо враховувати, що вона змінюється, це факт. В інший бік, так, от протилежний подекуди. Пані Ганно, дуже вдячні вам за відповіді, за своє бачення і роз'яснення цих всіх важливих процесів. Спостерігаємо разом з вами, звичайно, за всім тим. Тут, ну, по факту, тільки початок, і процес іще якби, ну, буде і перемовний далі. Що там буде, дізнаємося, а ще ж і зустрічі лідерів. Ганна Малкіна, докторка політичних наук, професорка, була гостею в режимі онлайн нашого ефіру і поговорили.